Друзі, привіт! З вами компанія car four soul, і сьогодні ми з вами розберемо ще одного корча з Америки. Цього разу це Dodge Challenger. Ніколи не купуйте на страхових аукціонах машину, яка виглядає як ціла, тому що в дев'яноста п'яти відсотках випадках це щось не те, це якийсь кіт у мішку чи щось ще. Ну, сто відсотків якийсь сюрприз там точно буде. Тож, друзі, увага на екран. Майже ціленький Challenger, явно в якійсь плівці, щось він через перестрибнув, отримав понизу бампера. Розібраний дах, наче є подушки безпеки, але для чого ж його розбирали. Є под-, помилка по подушкам безпеки, пробіг, е, щось там вісімдесят п'ять тисяч кілометрів чи миль, чи вісімдесят п'ять тисяч миль. Під капотом теж щось дуже странно виглядає, колись машина наче була сіра, як бачите, сірий колір і тут, але якщо подивитися Carfax, е, Carfax ми на неї не брали, але якщо просто навіть подивитися автоастат, то колись машина вже продавалася. І були з нею явні проблеми. Щось з нею не те, незрозуміло, хто її продавець. І колись давно її продавала страхова компанія. І вже тоді машина мала пробіг сто сімнадцять тисяч миль. Тож, окрім того, що машина, ну, вже не перший раз на аукціоні, у машини сто відсотків вже були проблеми з безпекою, вона вся спрацьовувала, навряд чи її хтось робив, то ще й скручений пробіг. Тож, друзі, обирайте лише якісні автомобілі від компанії, наприклад, car four soul, чому ні. Наші машини завжди перевірені, на всі машини перед торгами ми завжди беремо Carfax, тож найвигідніші варіанти можна знайти в нашому телеграм-каналі, в описі під цим відео є всі необхідні посилання. Тож, друзі, звертайтеся за професійною консультацією, і ми підберемо вам гарний автомобіль з Америки.